Проблеми життя ветеранів після повернення з фронту, складнощі адаптації до цивільного життя та подолання психологічних травм через творчість. У Полтаві презентували документальний фільм «Точка зцілення».
Зацікавилася прийти через те, що я вважаю, такі фільми зараз є дуже потрібними і дуже актуальними.
Я сюди прийшов для того, щоб подивитися про те, як насправді адаптуватися ветеранам в нашому, да, суспільстві, про те, наскільки це важливо.
Важливо підтримувати саме український контент, оскільки дуже складно зараз щось знімати, саме передавати це нашій молоді.
Стрічку також покажуть у Києві та Львові та презентують закордонним глядачам.
Фільм зроблений з перспективою того, що його побачить іноземний глядач. Вже зроблені англійські субтитри, і є можливість показувати, міняти мову і в будь-якій країні його презентувати. Тобто фестивалі це теж один з наших планів. Ми вже зробили список кінофестивалів, куди плануємо подаватися з наступного року.
Незабаром фільм можна буде переглянути на YouTube-каналі Продакшн студії та у кінотеатрах.